Hello, друзі, ви на каналі Даня плей, з вами грає Даня, Доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо просто в цікавезну гру House Tycoon.
Так, у мене тут я підфармив грошенят. У мене є шість тисяч дев'ятсот.
Ага.
Ого, нічого собі.
А ще розкажи, будь ласка, який це в тебе проєкт вже
І третій я будую. Ну, а коли це я завершу, це вже буде три у мене.
крутезний? Можна я зайду подивлюся, що тут в тебе є?
Можна. Ну, я ще не добудував його.
Будинок в американському стилі. Заходиш, одразу в тебе кухня-вітальня. Тераса крутезна, з кухні можна вийти, клас. І тераса ще, бачиш, вона як можна з однієї перейти в іншу. Задній двір. Круто.
А як купляти з телефону? Я не можу купляти.
Слухай, ну будинок просто крутезний в тебе.
Що саме? Просто клас. Другий поверх такий крутий.
У мене воно стикає, коли я підходжу. Воно не купляється у мене.
Я теж вже хочу скоріше почати будувати.
Ну, в тебе своя ділянка, ти там будеш, ну, робити свій будинок. У мене, до речі, я в цій грі також, в мене один будинок я побудував невеличкий, зараз в мене повинен вже бути другий проєкт.
Я погнала.
Ну, як сказати, невеличкий, він маленький.
Ну, маленький, я ще кажу.
А в мене це тільки перший буде.
Блін, у мене тут одне, одна штука не хоче будуватися.
Слухайте, а що тобі гроші дають за те, що ти будуєш? Чи як?
Ні.
Ні?
Ну так, коли ти більше побудував, то і більше ж е, грошей надходить.
Так, тільки у тебе є ліміт своїх грошей.
Так, а який ліміт? Як дізнатися?
Ну, не ліміт, у тебе максимум можна, може фармити, там може чотириста баксів, може дев'ятсот.
Так, тобто, от якщо в тебе планка стоїть, от у мене зараз чотириста тридцять два долари.
А у мене дев'ятсот сімдесят два.
Якщо вона набереться, набіжиться сума, то більше вона не буде капати, поки я її не зніму.
Так.
Тільки.
Ага.
А у мене максимум дев'ятсот сімдесят два.
Ну ти вже більш розвинутий будівельник.
А як її знімати?
Ну підходиш, натискаєш, що там де. Е...
У мене десять тисяч баксів!
Де не...
Натискаєш і потримаєш. Ось там, де цей, як його, почтовий ящик.
Блін, у мене нічого не купляється, реально.
Де поштовий ящик натискаєш.
У мене не хоче куплятися нічого.
У мене тут нічого немає, да?
А що ви не можете купити? Натискаєш, просто і трохи потримати треба.
Ну глянь. Зараз ось у мене, ось глянь. Воно зникає, коли я підходжу.
Ну, це глюк якийсь.
Так воно на всі. Так це тільки на, на першому поверсі, на другому нормально все.
Не знаю, що це таке.
Так я не зможу так грати.
А може в тебе грошей не вистачає?
Вистачає. І так, і так і на другому поверсі, тільки одну реч можу купити, і остальне все так. А в мене грошей вистачає на все.
Не знаю, я нормально все будую.
Я не знаю. Ну що ж, я йду купляти вже хату.
Ти яку хату? Ти ще цю не добудував?
Ну, ну, купляти речі.
А, будувати.
Будувати, вот. Забув.
Та в тебе вже, можна сказати, не будівництво, а ремонт.
Ну так, ну у мене ще не дуже багато меблів нема. Ну у мене тут таке дорогуче все. По триста двадцять чотири бакса одна штука.
Ого, нічого собі, слухай, у мене по п'ятдесят дев'ять зараз, тут двадцять шість.
Так у мене було і п'ятсот один раз, уже по чотириста. Воно коро... уже, уже є і по п'ятсот. Коротше, воно жесть дороге.
А з чого ви будуєте хати? У мене хата дерев'яна.
І в мене дерев'яна.
І у мене дерев'яне.
Я ж кажу, це американські проєкти.
А як ти знав, що це американці роблять?
Ну, вони будують з дерева.
А я, а як ти це знав?
Ну, як це там? Ну, знаю, бо вони в багатьох штатах.
І воно так достатньо швидко будується, да.
Не знаю, мені дуже подобається ця гра.
Мені нормально.
Ага.
Друзі, кому також подобається ця гра, ставте лайки та підписуйтесь.
О, глянь.
А також пишіть ваші враження про цю гру.
Так страшно, глянь, що у мене тут
Де йду, бач, ми ще з Данею сусіди.
з кущики. Ну, ну не кущики, а ось дерева.
Ух ти. Ну, цікаво. Це ж вже в тебе ще позаду буде подвір'я, напевно.
Так.
Бачиш, в тебе тераси виходять.
Ну, може бути.
Дуже цікаво.
Так, ну, ну це перший будиночок, його можна не розсматривати, тому що він такий собі, так?
А вон, бачите, чувак на Теслі пиряє.
Я нічого не бачу, я зайнята будівництвом.
Червона.
А, а я можу взяти Теслу. Тут, до речі, можна за Роблокса купити ще... Пап, подари, можу оформити по тисячі! У мене тисяча вісім максимум.
Нічого собі, круто.
Тисяча вісім максимум.
Я п'ятсот баксів можу оформити лише.
А мені інтересно, може бути тут колись максимум один мільярд?
Та ну мільярд я сумніваюся, що таке може бути. Бо це щось забагато, мені здається.
Ну, ну да, ну мільйон теж, мені здається, немає.
Так, а що тут? Ага.
Ну, може, є у когось мільйон, але я не уверен, тому що це вже третя хата.
Ага, мама будує перший проєкт. Ось такий будинок в мене був, коли ми минулого разу здання робили.
Ну так, ми, ми...
А вони кожен раз різні, так?
Так, він вони більше і більше. Дивись, мій будинок вже двоповерховий.
Ага.
З мансард.
А у тебе один поверховий?
З мансард. У мене одне?
Так.
Чому? Дивись. А чому в мене драбина? Тут мансарда буде, напевно. Ну, подивимось, гаразд.
Ні, так що тут нічого не буде, це щоб на дах залазити. Просто, щоб дах будувати.
А. А оце що за кімнатка така?
А це нічого, це тут буде нічого.
Це горище буде тут чи що?
Так.
А, ну все одно він більше, бачиш?
Ну да, більше.
А в тебе вже двоповерховий будинок.
Так, так.
В тебе великий.
Ну як сказати великий? Не прям, що він і дуже великий.
Не знаю, мені сподобався ну, твоя хата. Єдине, оце бачиш, що в тебе в американському стилі, що ти заходиш одразу е, в цей, як його, е, е, у вітальню заходиш.
Кухня.
Тобто нема ніякого там, ну, коридору немає, нічого.
Ну так, мало коридорів. Ну, не, ну тут є в хатах коли- коридори.
А що далі? У мене все пропало, нічого більше немає.
А у тебе вокруг дома. Мам, ти не в ту сторону йдеш, вон п'ятдесят шість баксів.
п'ятдесят шість воно не робиться.
А що, може в тебе немає на рахунку грошей?
Ні. Воно не робиться, воно чомусь мені пропонує щось інше зробити.
А ну-ка зараз спробуй. Що?
А, ні, зробила. Фу.
<laughs> Ні, ну <laughs> ти чому?
Фу. Ні, ну було не так. Не виходило в мене.
Не.
М, Чудненько ти. Так, так, ну у мене зараз дев'ять п'ятсот, це дуже багато, так?
Так.
дев'ять п'ятсот тисяч? Нічого собі ти, я вам...
Та у мене було, коли я, я починав, я підформив грошеняток, і у мене було, це у мене було дванадцять тисяч.
Слухайте, а тут всі до тебе приходять в гості, тут до мене вже.
Можна лазити, ти так само можеш лазити до сусідів.
Так, і ти можеш відкривати двері.
Угу.
О, у мене глянь вокруг кущики які. О, тут хтось на Теслі ганяє тут. Так, буде, походу, заднє подвір'я. Буде воно, походу. Ну, у мене тут ще щось за домом є щось.
Та в тебе великий будинок. Не знаю, я звідси дивлюсь, він, ну, дуже такий потужний.
Так, зробимо зараз. Я здох.
Що сталося?
Я, я зробив ресет.
А навіщо?
Щоб швидше дойти до грошей.
Угу.
Мені просто...
Маніпуляції ваші.
Мені просто захотілося це. Мені не захотілося йти до чого, до грошей, я ресетнувся.
Дуже далеко було.
А довго його тут робити?
Так, доктор Зум, до речі, доктор Зум, тут не буде у мене заднього подвір'я.
Що? Не буде?
Так.
Ясно, ну.
Ну тут, коротше, третій або четвертий будинок. Тут, коротше, четвертий або п'ятий будинок, там буде, коротше, басейн.
Мама вже вікна поставила собі.
Поняв? Класно?
Так.
Дорого вийшли. <laughs> Вікна.
Дорого, дорого. Хочу сказати, що воно довго робити оце все чомусь.
Ну, я б не сказав.
Ну я б, ну я зробив цей дом за шістнадцять хвилин.
О.
Такий, як у мами?
Так.
А, я пам'ятаю, ти казав. І вийшов він тобі, здається, в шістнадцять тисяч доларів, чи ні?
Так.
Ну як ви порахували, воно ж тут?
А там десь пише, я вже. А де пише?
А,
Я вже не пам'ятаю.
Так, тільки в мене стрімянка забагалась. Ну, вона забагалась, і тепер у мене стрімянка в шкафу.
Нормально.
Ну, ну, ну ось це я виглядаю.
Нормально.
<laughs>
нормально. Там вона і повинна бути.
Так, тільки вона туди не влазить, вона там багається.
Нічого незвичайного. Мені також машину пропонує. Тут не, не тільки Тесла, тут, здається, Феррарі можна.
Та тут можна і Феррарі, тут можна і Феррарі, і Ламборджині, ну то за роблокси.
А, зрозуміло. Ось воно мені і пропонує. Буду знати.
Що, ну тут Ламборджині триста з чим-то роблоксів, а Феррарі сімсот чим.
Бачили, в мене вже покрівля є.
А у мене вже, а у мене вже навіть мебель є.
Я бачу.
А, ну ти вже, я ж кажу, ти вже бачиш, облаштовуєш будинок. Ти вже навіть з ремонта перейшов.
Так, у мене, у мене вже сімдесят вісім відсотків хати. Ну, ха, ну хату дуже довго робити.
Хати так, ну так зато як цікаво, гля. Я також вікна ставлю, до речі.
Ну так. Ну так, тільки дуже погано, що тут немає чого ходять. Ну тут ходять е, взуті в хаті.
Ну, це ж американці, вони так завжди роблять.
Ну так. Ну, я не знаю, хто любить, ну, там в хаті ходить.
А я ж...
Ну, треба казати, щоб розсувались.
Так, твій будинок, твої правила.
О!
Ну.
Так, доктор Зум, і у мене тепер є своя лінія, ось. У мене забор є.
Круто.
Ага, тут треба ще відкривати двері.
Ну а як же?
Так, і що мені робити?
А ти що думала, що, що вони самі будуть відкривати?
Так. Я так і думала.
Ні, ну, чудно.
Ага, тепер всередині, так?
Чудно ти думала. Дуже чудно.
Ну.
Я не знаю, може буде заднє подвір'я, може ні.
Ти ще сам не знаєш.
Так, тому що я ще не добудував, я роблю поки що парканчик.
А у всіх будинках є заднє подвір'я? Чи не у всіх?
Ну, навіть не знаю, я лише раз грав в цю гру, побудував такий будиночок, як в тебе, і все.
Угу.
І, і там не було заднього подвір'я.
Ну так, там, здається, не було його.
Не було.
Чому воно мені тут пропонує щось за роблокси?
Це тому, що в тебе грошей не вистачає, тоді воно пропонує за гроші.
А, ага, зрозуміло.
Чи за роблокси.
Так, доктор Зум, немає тут заднього подвір'я. Ну ось.
Шкода.
Ось, бачиш? Ну тут, ну тут майже немає, ось.
Та бачу, ну може в наступному проєкті буде щось.
Бачите?
Угу, бачу, бачу.
І, до речі, тут, коротше, в якомусь проєкті є вообще басейн.
О, цікаво.
Реально басейн. Клас.
Дуже цікаво. Ні, ну в мене цей будинок теж такий величенький, більше набагато, ніж перший проєкт.
Ну так, так.
Ну я і вдвічі, здається, більше, це точно.
Ну, подивись. Мам, ти можеш купити Теслу. Ну, мам, ти хочеш на Теслі покатати?
Ні, не хочу, я хочу будинок добудувати.
Так я також більше зараз е, сконцентрований будинок побудувати, а вже потім там машини, все.
До речі, чи доктор Зум, якщо ти знав, що тут можна купити за тисячу п'ятсот роблоксів сто вісімдесят тисяч.
Ого.
Ага.
Це треба, щоб сто вісімдесят разів у мене це оця штука, калітка нафармила. Ну, не сто вісімдесят, десь сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять таке.
Я, до речі, зараз фармлю по п'ятсот сімдесят шість баксів.
Тю.
І в мене стільки.
В тебе так само?
Тю, всього.
Ого.
Так, сто сімдесят шість.
Я думав, що я повинен більше заробляти, бо це мій другий проєкт.
Всього на все.
Не знаю я.
Так мало.
Чому так?
А чому так мало?
Ой, мало.
Ага.
Диви який.
Та я тут тисячу заробляю.
Тому що ти вже довше граєш.
Ні, у мене тут, коротше, кресло, ла, ла, походу, ну це, коротше, там, я розумію, що то плед, ну то зробили якийсь не плед, блін. <laughs> А, а я не знаю, якийсь,
Так.
який, якийсь кусок папіра. У мене гриль є!
О, цікаво.
Глянь.
Ух ти.
А я зараз до тебе прийду, цікаво подивитися.
На терасі у мене.
На.
На гріль до тебе зараз прийде.
Так, іду до тебе на гріль.
Добре.
Ух ти, глянь, як в тебе цікаво. Подвір'я, ти кажеш, немає. Дивись, забором все. Парканчик є. Де гриль?
Ось.
А ось, та, круто. Тут ще, напевно, буде стіл, стільці будуть навколо нього, цікаво.
Ну, може, може. Ну, я, ну, я йду будувати.
Які ліхтарі в тебе тут, ну, на подвір'ї стоять цікаві. Круто, дуже круто. Мені подобається твій будинок. Та я так розумію, мій наступний проєкт буде такий, да?
Так, так, так.
Угу.
Я зараз побудую і прийду теж подивлюсь до тебе.
Добре.
У Дані все дуже цікаво.
О, в мене нафармилось моя тисяча вісімдесят. Ну, у мене я досі в плюсі, у мене ще є чотири п'ятсот. До речі, кухня дуже дорога, вона чотири тисячі тут стоїть, щоб устроїти одну кухню тут.
Ого. Ну да, треба багато чекати.
Дорого, доктор Зум.
Та дорого, звісно. Я б збирав гроші на неї дуже довго.
Доктор Зум, <laughs> до речі, знаєте що?
Все.
Що?
Тут три туалета.
Круто. Я вважаю, що це класно, коли в будинку декілька туалетів.
Ну, додатково буд- будинка, це нормально? Чи це е, класно?
Ну, мені здається, так.
Та це класно.
Ну, хоча б два повинно бути.
А коли один не дуже.
Ну,
О, у мене Петер тисяча сто шістнадцять. Мар- ма- Макс...
заробляєш.
Максимум фармиться. Так. Доктор Зум, до речі, тут можна купити за Роблокс, щоб у тебе було десять разів більше.
Та за роблокси можна багато що купити. На це ще налаштовано.
Ну, гра називається Роблокс.
Так.
Ну, звісно.
Тут своя валюта Роблокси. О, у мене тут є ще стільці.
Вже побудував стільці, навіть поставив.
Ну, ну ось, бачите? Ось у мене такі.
Ага.
Тут їх чотири.
Покажи.
Ось.
О.
Такі стульчики.
Угу.
О, у мене знову нафармилось. Коротше, у мене, коротше, така гра. Нескінченні гроші у мене.
Ну, класно ж.
Ну, вони ніколи не витрачаються.
То це ж класно, коли так. Коли гроші...
А мені ось щось не вистачає зовсім. Тут такі ціни пішли.
Та й мені не вистачає грошей.
А по скільки, а скільки, по скільки?
сто, сто, сто дев'ятнадцять.
А показати тобі прикол зараз?
Та я розумію, що в тебе там взагалі, напевно, дуже багато.
Ось, ось, гляньте.
О, двісті сорок вісім у нього, прикинь.
А, гляньте, гляньте, гляньте.
Так, дорого.
Нічого собі.
Я можу дозволити таке. О, знову тисяча сто шістнадцять. Там тобі б тисячу одну б, да?
Угу.
Хоча б.
Я добудувала, що в мене один долар залишився.
Вічний гра, а що ж тут?
Капець, я щось тут трохи заблукав в будинку.
Дуже смішно.
Він в мене не малий виходить.
Якщо в ньому загубитися можна.
Ну, у мене не
Доктор Сума в моєму будинку.
В твоєму також, напевно. Просто зараз в мене тут стіни всі однакові, зайшов будувати.
А знаєш, до якого я будинка хочу дойти? Я хочу того з басейном дойти.
А то тобі до нього ще далеко?
Ну, я не знаю, це або останнє, або передостаннє. Ну, передостаннє це, яке, це я зараз цей побудую і буде передостаннє. Або, й- або ще другий. Ну, у мене другий, ну, у мене другий прям на вигляд як особняк якийсь. Круто.
Круто, звісно. Може, скоро буде там гараж на п'ять машин, там так таке.
Ну. А в мене, до речі, машина вже є, да?
А що, ти придбала машину?
Ну, я парковку придбала, наче.
Ну, коли, <laughs> ну, коли є парковка, тоді є, тоді є цей.
Машина?
Ну так.
А що, не треба купувати вона?
Вона автоматично, да, з'являється?
Так, так.
А, вона безкоштовна чи що?
Прикольно.
тисяча сорок баксів. Ну, за парковку. Коли є парковка, сразу дається вже. Так, у мене.
А ось у мене гараж. Є.
Ну, у тебе гараж. У мами, у мами поки що тільки парковка.
Ні, я маю на увазі, коли гараж також машина повинна даватися.
Е, ко- ну, коли, ну, коли купив гараж, то вже машина є.
Та напевно.
Тільки тобі треба повністю гараж, там ще потім.
Тут в цій грі є один дуже неприємний момент. Ми минулого разу хотіли з Данєю покататися на його Теслі, а інший гравець не може сідати в машину.
А,
Так. І ми нам не вдалося покататися.
зрозуміло. Не дуже добре.
Так, він не може. Вообще не може.
А було б прикольно, якби можна було б так.
Я вже шпалери вішаю.
А що таке спойлери?
На стіни.
А,
Угу. А в мене вже, я не знаю, на якій стадії, але мені здається, що вже майже добудувала я. А багато ще, ну, треба меблі так, так ставити.
у мене, у мене комп'ютер ля який.
Ну так, треба ж хату обставляти.
Ти.
Дуже класно.
Та ні, мені, напевно, ще багатенько тут. Ось я.
Та мені теж капець. Фармлю по шістсот сорок вісім баксів.
По скільки?
Да, дуже довго так.
По скільки?
шістсот сорок вісім.
І в мене ще.
Ого, нічого собі. У мене максимум було п'ятсот.
У мене найдорожче це був холодильник.
Скільки?
Та нічого собі, вже меблі ставить, а я ще шпалери
двісті з чимось.
Я знаю завжди.
вішаю.
с-
Ти до мене заходив?
Я знаю завжди.
Я ні.
Я знаю завжди він дуже дорогий, тому що е, хо- холодильник, тому що він все. Він. Ну, він во всіх домах саме дорогий.
Угу.
В чому домі у мене він стоїв або сімсот, або сімсот чим-то, або п'ятсот. Ну, ну, коротше, дорого.
Зрозуміло.
О, у мене коврик тут гарний.
Було б так сразу, що воно тобі по тисячі дає.
<laughs> Ну, ти не бачила, <laughs> скільки у мене в хаті фармиться за одну м, секунду грошей.
Не бігати тобі.
Ну, в другій хаті доктор твоєї любимої гри. Так?
А, ну.
Та...
Особняк будувати, так, там.
Так, у мене там по сто тисяч в секунду.
Так там все скільки коштує, там дуже все дорого.
Ого.
Та я вже клу- круїзний лайнер там будую. Це саме останній. Круто.
Так, ну ми давно в неї не заходили.
Ну, ну круїзний лайнер, він здоровезний.
У мене вже шістсот вісімдесят чотири фармиться.
Ого, а чому так дорого? Ну багато в тебе.
шістсот вісім...
Я не знаю.
шістсот вісімдесят чотири.
У мене менше.
А у тебе скільки у тебе менше?
Зараз я піду,
Ну, коли ти добу... ну, мам, ну, коли ти буду...
точно скажу.
добудуєш цей будинок, то в тебе менше не стай не фармиться.
Так, а чому?
шістсот вісімдесят чотири бакси в мене всього.
Ну, чому буде менше?
Ну глянь, ти коли добудовуєш, ти заново йдеш по чому.
Угу.
Поняла?
Угу.
Ти, ти с- заново починаєш там з стока, там, там у тебе триста максимум, ще скільки то більше.
Ага, ну зрозуміло.
Поняла? О боже, у мене картина якась страшна.
Ні, ага, не дуже.
Ага, дуже.
Дуже не дуже.
Да, ще н- не дуже. Вже. Ну, у мене вже дев'яносто один відсоток.
Нічого собі, в мене, зараз скажу, п'ятдесят дев'ять дев'яносто вісім. А ну покажіть мені, що ти тут набудував. Та нічого собі, тут вже все серйозно.
Ну,
Капець.
Я хочу подивитись.
Просто крутезно. А де ти побіг? На другий поверх?
так.
Я ще перший не додивився. Я ж кажу, це кухня-вітальня. Круто. Ще й кухня-вітальня столова, я б сказав. Вихід на терасу.
Ого, у мене тут скільки всього можна придбати.
О, по сімсот двадцять я вже.
Так, і що на першому?
Як так швидко?
Ага, дивись, тут в нього ще. Як його, прачечна. А, і це гараж, правильно? Вихід в гараж.
Так, так, так.
Оце все перший поверх, так? А оце маленька кімнатка, що там? А, туалет. О, цікаво зроблено.
Так, і мені цікаво, зараз я прийду теж, можна? Подивлюсь в гості.
Можна, звісно. Та може так ходить, хто хоче.
Якщо я знайду вихід. Ага, знайшла. Ух.
Даня, ти де побіг?
Я купляю на першому поверсі. У мене
Я в тебе глянь, де завісаю тут тебе.
скільки? п'ятсот п'ятдесят три бакса.
Ого. Прикольно, що у Дані два поверха, да?
Так, в нього крутезна хата. Мені дуже подобається. Чесно, мені здається, що у двоповерхових будинків є велика перевага. Дуже круто.
Ну так, знаєш, що ще балкона не було.
Оце взагалі крутезна хата. Комна-, кімната мені подобається.
Так, я біжу, біжу. Оце ж він, да, перший? Ну да, здоровий такий.
Дебели.
Ух ти, нічого собі, в тебе тут і стіл, гля. Все просто вже є. Тут ще щось треба робити, чи вже все?
Ще дев'яносто п'ять відсотків, ще п'ять відсотків.
Я хочу другий поверх подивитися.
Це в тебе три спальні на другому поверсі виходить.
Все, я залишаюсь у тебе жити, можна?
Сідай, Даня.
А тут не можна телек включити? Блін, далі не можна. Ну, всі. У мене є таке на першому поверсі, тільки ще диван є.
Привіт!
Круте місце, круте дуже.
Ладно, пішла я добудовувати свій, свій, свій.
Так. Так.
Так, а я теж буду зараз забирати гроші і це буду і добудовувати свій.
Ой, кудись я не в ту сторону вийшла. Доктор Зума, це твій, так?
Оце мій, так.
А, да, в тебе гараж є. Прикольно.
Ну, він пос...
А в тебе не маленький будинок, теж.
Так, але він в мене одноповерховий.
Ну нічого, зато глянь, скільки в тебе кімнат тут. Це багато.
До речі, у мене тут, не знаю, у мене тут, коротше, це є, коротше, така штука.
Вихід на задній двір. Прикольно.
Точніше, у мене таке, тут в очі двері, бачиш, вони стоять п'ятсот баксів.
Ого. Дуже багато.
Ну це ж круто.
Реально дуже.
Напевно, якийсь крут.
Ну, в мене порівняно з вами самий маленький.
Ти ще просто на першому рівні.
Так, я думаю, мені зараз ти одної тисячі баксів мені хватить, щоб побудувати всю хату.
Ага.
Я вже також ремонтом займаюся.
А я вже давно. Так. Я вже навіть пройшов ремонт. Так, у мене вже дев'ять... Я добудував!
Ух ти, молодець.
Ух ти, вітаю тебе з цим.
Я потратив на це дві години дванадцять хвилин двадцять дві секунди.
Це реального часу.
Так.
Нічого собі. Дві години будував цей будинок?
Так.
А коли ми зайшли, скільки відсотків тебе було, не пам'ятаєш?
шістдесят або п'ятдесят з чимось.
Це капець, наче ж пише, що вже все, а глянь, ще стільки всього треба.
Та тут багато, тут.
Так, ну що ж, мабуть, будемо завершити.
Так, будинок Даня добудував.
Завершувати. Так, я починаю вже новий будинок.
Але це буде вже в наступному ролику. Дякую вам всім за перегляди, ставте свої лайки, а на сьогодні на все.
Так.
Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.